Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас сама надійність, це Lexus R X триста п'ятдесят, три і п'ять бензин в білому перламутрі, дуже гарні комплектації, фари в броні, нова зимня гума. По салончику дуже гарному, я б сказав би, почти ідеальному состоянии. Є куча плюшок. Lexus, напомню, це не Toyota, шкіра натуральна. Так все виглядає всередині. Це офіційна автівка з пробігом сто одинадцять тисяч кілометрів. Є підігріви, є вентиляція, автомат клімат-контроль, парктроники перед-зад, пам'ять, електрорегулювання керма в такому стані. По кузову дуже гарний, без царапин, подряпин, протертостей. Так виглядає зовні. Є релінги на кришу поперечні. Так, він по салончику. Є безключовий доступ. Так виглядає шкіра. Е, є офіційне обслуговування, задокументоване, тому по пробігу можемо перевірити на будь-якому С Т О. В Lexus є теж куча блоків, де можна перевірити пробіг. Але так, це дійсно його пробіг. дві тисячі одинадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч доларів. Придбати його можете за налічку, кредит, лізинг або обмін. Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв та на огляд. Всім до зустрічі.